У місті візьмуться за археологічні розвідки та перепоховання останків німецьких військових та полонених, які загинули під час Другої світової війни на нашій території. Як зазначив історик Євген Чернецький, ця подія є особливою, адже буде нова історична знахідка. Під час круглого столу присутнім презентували матеріали майбутнього дослідження, що проведуть біля костелу святого Іоанна Хрестителя та гімназії №11. За словами членів комісії, важливо, щоб всі розкопки проводились з дотриманням правил безпеки, поки про дату початку робіт не повідомляють.
Роботи, які проводить пошукова група, що вони не торкаються, власне, цілісного історичного археологічного шару Замкової гори як національної археологічної пам'ятки. Тому що коли ховали цих вояків, то цей шар над цими похованнями, звичайно, був порушений. І от те, що лишилося, лишилося там багато, воно має бути недоторканим, тобто ця частина Замкової гори не є об'єктом цих робіт, і, власне, функцією Інституту археології буде те, щоб слідкувати за тим, що, власне кажучи, там нічого не буде порушено, нічого не буде знищено. Тобто, тому що такі дослідження, такі розкопки – це вже, ну, цілком інша історія. Тобто зараз ми говоримо лише про те, що будуть знайдені і перепоховані ті поховання, які там опинилися під час Другої світової війни.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.